Ось скажіть, чи є у вас мрія мати таку роботу, на якій платили гроші просто за те, що ви існуєте? Звучить чудово, і як же мені пощастило, що я маю таку роботу. Тільки мені чомусь не платять. А ось кому дійсно платять, так це працівнику Amazon. Один із старших технічних спеціалістів компанії отримував чотириста тисяч доларів на рік, при цьому не роблячи майже нічого. Про це він повідомив на анонімному аккаунті у Reddit. Що скоріше за усе було його помилкою, бо тепер Amazon знає про те, що у них є такий працівник, та скоріше за все бухгалтерський відділ компанії вже виїхав за його дупою. Як повідомила ця людина, він приєднався до компанії півтори роки тому назад, лише заради того, щоб нічого не робити. За увесь час перебування в Amazon він виконав лише сім запитів та за допомогою чату джі пі ті створив автоматичну панель за три дні, хоча при цьому заявив керівництво, що розробляв її три місяці. Та по суті, усе, що він робив на протязі робочого дня, це просто приходив на робочі зустрічі. Хоча, знаючи характер новини, я впевнений, що навіть на цих зустрічах він паралельно грав або у пасьянс косинку, чи у Stardew Valley. Поділившись цією новиною, люди у коментарях поділилися на два табори. Одні говорять, яка він сволота, бо поки одні працюють, він нічого не робить та отримує великі гроші, а інші кажуть, який він класний, бо зміг намахати велику корпорацію та проводити більшу частину робочого часу з родиною чи на своє хобі. Що ж з приводу мене, то ця новина котра доводить істину, що розумні люди завжди знаходять спосіб, як менше працювати та більше заробляти. Тому будьте розумними, будьте як цей хлоп. Ласкаво прошу на канал Fixe News та ново пірнемо у світ ай ті та технологій. Дожилися. Розумні роботи існують, розумні біопроцесори існують, а тепер вже існує розумний гель. Я такий, до речі, пам'ятаю, бачив його в одній грі. Серйозно? Як він виглядав? Це водяний слайм Slime Rancher. Як він взагалі пов'язаний з гелем? Він на нього схожий, а ще він доволі милий, тому було б гріхом його не показати. Взагалі-то він виглядає скуйовдженим і не таким же і милим. Добре, як щодо цього? А він то до чого? Він просто милий. А ще у нього є м'яка іграшка за тридцять п'ять баксів. Що ж... Як розумію, у нас більше нема зарплати. Де його можна замовити? Дослідники університету Редінга показали, що простий гідрогель з електроактивного полімеру ЯР може демонструвати поведінку, схожу на навчання, граючи в адаптовану версію гри Pong. І, до речі, його мозок досяг піку можливості за двадцять хвилин гри, що вже швидше, ніж те, як я розвиваюся. Оу. Гідрогель ЯР показав, що здатний навчатися та адаптувати свою поведінку через перегрупування іонів, що раніше вважалося неможливим для такого простого матеріалу. Стоп, це не організм, це матеріал? Ну так. А можна мені тоді, будь ласка, теж розумний матеріал, Але тільки цеглу. Нащо вона тобі? Я побудую з неї дім та буду розмовляти як ще з одним розумним індивідом навколо мене. Або, може, навіть єдиним. Якщо ти так будеш продовжувати вишльопуватися, то Олежа у моїх руках відірве твоє обличчя. Це дослідження відкриває нові можливості для створення адаптивних матеріалів, які можуть використовуватися протезуванням, м'якій робототехніці та інших областях. Дослідники планують продовжити дослідження гідрогелів І Ар, щоб вивчити їх потенціал пам'яті та розширити їх використання в інших завданнях, включаючи імітацію биття серцевої тканини. Як би виглядала Тардіс, якщо б серіал «Доктор Хто» знімався в Україні? Ось так! Високоброньована кабіна, яка здатна пережити ядерний апокаліпсис. Я не розумію, ти зараз пожартував чи намагаєшся насмерть усипити місцевих павуків? Хоча чому усипити? Ось один уже лізить по шафі, щоб стрибнути з неї. А ось цього лопнуло барабанні перепонки від твоїх жартів. Лежить у калюжі крові. Стоп. Це червоне вино. Ах, напився від горя. А знаєш, чому у нього горе? Від твоїх поганих жартів. Все, дякую, я зрозумів, що жарт був доволі поганий. Досить робити на цьому таку велику увагу. Українська компанія Resq Pods представила капсулу, здатну захистити людей під час природних катастроф і воєнних дій, зокрема від ракетних ударів, пожеж і землетрусів. Від останнього не впевнений, що для нас актуально, але для усього іншого це саме те, що треба. Капсула має подвійну металеву оболонку, наповнену полімером розміром сімдесят п'ять сімдесят п'ять на двісті двадцять сантиметрів і вагою чотириста кілограмів. Значить, як валізу її, на жаль, не можна буде переміщати. Вона оснащена системою вентиляції, фільтрами, автоматичним аналізом повітря, біберами для сигналізування рятувальників, рацією, а також запасом їжі та води. Вона витримала серйозні випробування на міцність, такі як падіння з висоти двох поверхів, вибухи загальною потужністю сорок кілограмів у тротиловому еквіваленті та перевірку вогнем і високими температурами. Компанія орієнтується на бі ту бі сектор, планує серійне виробництво та розвиток проєкту в Україні та за кордоном. А у майбутньому хочуть розробляти сімейні капсули, інклюзивні моделі, а також захист для дата-центрів і шкільних парт, які пристосовані для захисту дітей. Розробка є відповіді на військову агресію в Україні та наслідки землетрусу в Туреччині. Вона призначена для підвищення шансів на виживання під час катастроф. Сама Resq Pods заснована у дві тисячі двадцять третьому році. Нині команда має із шістнадцяти фахівців. Компанія веде переговори з представником великого бізнесу та критичної інфраструктури, а також прагне співпрацювати з урядовими установами України для забезпечення індивідуального захисту населення. Можливо, дуже скоро Windows поповниться дуже крутою фішкою. У новій тестовій версії Windows з'явилися натяки на функцію, яка дозволить шукати інформацію в аудіо та відеофайлах, транскрибуючи їх для доступного пошуку за словами. Розробники назвали її розумним пошуком медіа. Яка дурна назва для такої крутої функції. Інструмент буде працювати після транскрибування. Що? Транскрибування. Кого? Транс? Не розумію. Ой, та ладно тобі. Якщо ти не розумієш цього слова, то загугли його. Я не можу. Чому? І дякую, що ти спитав.
A few moments later.
Ось саме тому пінгвіни не можуть літати.
двадцять хвилин, витрачених упусту. Ти спеціально витрачав мій час, щоб мене затримати. Саме так. Ненавиджу тебе. Інструмент буде працювати після транскрибування медіафайлів користувача, роблячи текст з аудіо та відео доступним для пошуку в операційній системі. Користувачі повинні будуть дати згоду на скасування файлів та інсталяцію ШІ моделі. Функція стане корисною для пошуку в записах зустрічей, аудіокнигах або будь-яких аудіо та відеоматеріалах на комп'ютері. Ну а функція нагадує проект Recall, який був відкладений через питання приватності в жовтні. Цей інструмент робить усі дії користувача доступними для пошуку. Виходить цікава ситуація: зберегти свою приватність чи отримати легкий спосіб пошуку мемів у відео. Я гадаю, відповідь тут очевидна. Меми. Меми. Для роботи того самого Recall потрібен комп'ютер, сумісний з Windows Copilot Plus, що має нейропроцесор потужністю щонайменше сорок п'ять топс та від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти гігабайт вільного місця на диску. Та поки невідомо, чи матиме розумний пошук медіа такі ж вимоги до обладнання. Здається, у Ілона Маска, а може і у Білла Гейтса з'явився конкурент по чіпізації людей. О, щось цікаве починається. Нащо ти відкрив пачку горіхів? Не звертай на мене уваги, мені просто цікава одна частина. Добре. Вчені з Вищої технічної школи Лозанни створили крихітний чіп, який перетворює мозкову активність на текст із точністю дев'яносто один відсоток. Він перевершує Neuralink за розміром і ефективністю. Чіп має розмір лише вісім квадратних міліметрів, споживає мало енергії, працює в режимі реального часу і не вимагає великої інвазії, на відміну від Neuralink, що потребує вживлення шістдесяти чотирьох електродів. Пристрій інтерпретує мозгові сигнали, коли людина уявляє написання літер та перетворює їх на текст. Використання специфічних нейронів кодів значно зменшує обробку даних і підвищує ефективність. Чіп досяг точності дев'яносто один відсоток під час тестів на реальних нейронних записах та здатний розпізнавати тридцять один символ. Вчені планують збільшити кількість символів до ста. Розробка може допомогти людям із важкими руховими порушеннями, такими як бічним аміотрофічним склерозом, а також бути використаним для декодування мовлення та контролю рухів.
Тобто цей чіп може лише поки виводити текст.
Ти сам усе прекрасно чув у новині?
Та йо-майо! А коли я вже зможу керувати металевими роботами за допомогою металевої плити в моїй голові, щоб я зміг влаштувати смертельні битви?
Мені здається, цього ніколи не буде. Максимум силою думки зможеш грати у КС.
Тоді я стану великим вченим, створю власного робота, заставлю невпевненого собі школьника пілотувати ним, а далі зроблю так, щоб він отримав психічне порушення.
Роби, що знаєш. Зачекай, що? Ну а зараз Бліц новини!
На території Новояворівської громади на Львівщині створюють індустріальний парк технологій та бізнесу для виробництва комп'ютерів, електроніки та електричного устаткування. Планують залучити двісті десять з половиною мільйонів гривень інвестицій і створити до чотирьохсот п'ятдесяти робочих місць у сфері переробної промисловості, орієнтуючись на товари з високою доданою вартістю. Парк стане дев'яносто першим індустріальним парком в Україні та двадцять третім внесеним до реєстру у двадцять четвертому році, що надає право на державне стимулювання, включно з компенсацією витрат і податковими пільгами.
У мене є жарт на цю тему.
Нам заборонено про це жартувати.
Ой, та ладно. З якого моменту нам заборонено жартувати про святих галичан?
Добре, з сьогоднішнього дня нам не дозволено жартувати про дві теми.
Та якого дідька?
Уряд України передбачив один мільярд гривень у бюджеті на двадцять четвертий рік для підтримки індустріальних парків, що охоплює компенсацію витрат на інфраструктуру та підключення до електромереж. Ініціатором створення парку стала Новояворівська міська рада, яка також виділила один і чотири мільйони гривень на облаштування території. Apple завдає удару у відповідь. Є С заставляє вмонтовувати ю ес бі Type-C у айфони, а вони натомість прибирають ю ес бі Type-A з Mac mini.
О, ти тільки що збирався пересказати сюжет того самого відомого фільму?
Якого фільму?
Монопольні війни. Apple завдає удару у відповідь.
Я не розумію, під якими взагалі грибами ти придумуєш ці каламбури?
А, знаєш, у мене нема бажання, щоб ти забрав у мене роботу, тому напевно я промовчу.
Наступне покоління Mac mini позбудеться традиційних портів ю ес бі Type-A, які будуть замінені на ю ес бі Type-C, відповідно до інформації Марка Гурмана з Bloomberg. Mac mini отримує новий дизайн, стане найменшим у лінійці та включатиме новий процесор Apple ем чотири. Пристрої матимуть п'ять портів ю ес бі C, Ethernet, ейч ді ем ай та роз'єм для навушників. Оновлення Mac mini, ймовірно, будуть представлені восени після заходу Glove Time дев'ятого вересня, на якому очікується презентація iPhone шістнадцять. Ти знаєш, що на думку британців ти є безробітним?
Я гадаю, що не лише британці так думають.
А хто ще так думає?
Моя мати, але це не так важливо. До чого ти це сказав?
Справа у тому, що майже дві третини дорослих у Великобританії не вірять, що кар'єра в індустрії ігор, кіно, телебачення, анімації та візуальних ефектів є справжньою роботою. А юридичні, бухгалтерські та медичні професії посідають перші місця в рейтингу справжніх занять. Батьки та опікуни не радять дітям йти в креативну галузь через нестабільність роботи, труднощі без контрактів у галузі та низьку оплату праці. Проте шістдесят один відсоток опитаних взагалі не знають про спеціальні навчальні заклади для креативних професій, що свідчить про недостатню проінформованість і потребу підвищення престижу креативних професій.
Отже, ці британські вчені та їхні неймовірні дослідження.
вісімдесят відсотків проєктів штучного інтелекту зазнають невдачі, витративши мільярди доларів.
Ммм, який знайомий запах новини. Знаєш, на що нагадує?
На що?
На кризу доткомів.
Це звучить більш логічно, ніж я міг подумати. За дослідженням Rand Corporation, вісім з десяти проєктів штучного інтелекту стискається з невдачами. Причина є нерозуміння засновниками проблеми, які повинна вирішувати їхня технологія, недостатність даних для навчання моделей та високі витрати на інфраструктуру. Також засновникам стартапів не визначає адекватних даних для ефективного навчання моделі ШІ, що призводить до помилкових результатів.
Які відлучають користувачів від сервісів. Також компанії з ШІ можуть постраждати від юридичних претензій, наприклад, щодо порушення авторських прав. Ось такі останні новини за два тижні відбулися. Проте це ще не усе. На жаль, трохи сумна новина. Наш канал тимчасово призупиняє свою роботу. Ми усім дякую, що дивилися наш контент та підтримували нас. Сподіваюся, ми ще з вами зустрінемося. Це був канал Fixe News, ставте подобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як ви провели ці два тижні. З вами був Єгор, коли ще ми побачимось.